Польща з новим президентом. У другому вирішальному турі виборів переміг кандидат від опозиції Анджей Дуда. Він обійшов суперника всього на 4% голосів. Чинний президент Броніслав Коморовський визнав свою поразку і привітав суперника з перемогою.
Президент Польщі має служити народові, бути відкритим та вміти слухати. Ось чому двері президентського палацу будуть відчинені для соціальних ініціатив. І тих, які я підтримую, і тих, щодо яких я сумніваюся, і навіть тих, які заперечую. Моє президентство не буде закритим. Ми будемо розмовляти.
Декілька рівнян теж побували на виборах спостерігачами. Зокрема, громадський активіст Святослав Клічук ділиться своїми враженнями від виборчих перегонів у Польщі.
Була напружена боротьба, і переможця до кінця ніхто не міг спрогнозувати. І, по суті, влада змінилась, але все досить відкрито, все досить мирно. Коли ще немає офіційних результатів, є тільки екзит-пол, і діючий президент визнає свою поразку і вітає свого непримиренного опонента. Ну, то це позитивне враження справляє. При тому, що, наприклад, український закон про вибори багато в чому, ну, якби досконаліший, більше дає можливостей для журналістів, для спостерігачів, а там все тримається більше на довірі, і, ну, це себе виправдовує. По-перше, спрощує процедури, економить державі гроші, швидше все, і при тому суспільство не має ніяких питань, воно сприймає це, довіряють один одному, і хотілося б, щоб так було в Україні.
У другому турі голосували поляки трохи активніше, ніж у першому – 56% проти 49. Але чимало не ходили на виборчі дільниці, адже одні не вірять у зміни, інші кажуть, що не було вибору.
Такі поділи, як мені нагадує, як були вибори 2010 року і Юлія Тимошенко, і Янукович, центр, захід України, центр, якби там були переважно це виборці за Юлію Тимошенко, ну, схід, то так традиційно, там південь за Януковича. Так само, як зараз подивитися, весь той захід, який так економічно більш розвинутий, там і інвестиції величезні за ці всі 20 років там з боку Заходу, і зарплати вищі, і краща ситуація з працею. Вони всі проголосували за Коморовського. А вже цей схід, так, цей південний схід, більш вже ці воєводства в економічному відношенні трошки більш відсталі. О, значить, вони щось повірили в якісь там вже обіцянки цього президента, які він мусить тепер якось виконати.
Наші експерти впевнені, що з новим керівництвом особливих змін у стосунках України та Польщі не передбачається.
Я не думаю, що ставлення Польщі до України зміниться, тому що, ну, Польща на даний момент це в повному розумінні європейська держава. От, і ставлення керівництва держави там визначається в першу чергу ставленням громадян. Ну, до речі, Анджей Дуда, він, якщо я не помиляюся, представник такої політичної партії, як «Право і справедливість».
Польською, так, відповідно, партії. В цілому позитивне ставлення до України в цієї партії. Він є представником цієї політичної сили, відповідно, він буде продовжувати. Окрім того, ну, це партія правого гатунку. От, вони виступають з патріотичних позицій, дещо націоналістичних. Вони будуть стояти на обороні інтересів Польщі. От, а в інтересах Польщі незалежна Україна. От, і сильна Україна.
Закликав там і щоб допомогти зброєю Україні там, і ще там інші там в нього були такі погляди, більш такі радикальні.
Тим не менше, новообраний президент обіцяв подумати про надання Києву воєнної підтримки. Проте треба зазначити, що у питаннях історії консервативна партія, яку представляє Анджей Дуда, не приймає компромісів. Зоряна Жильчук у ритмі подій.